Вітаю вас, шановне товариство! В сьогоднішньому відео я хочу з вами поділитися доволі таки цікавим матчем. Це матч між Navi Junior і One Move. One Move – це другий ростер команди VP. Якщо вам недостатньо цього, щоб вболівати проти цієї команди і підтримувати максимально Navi Junior, то у мене є для вас передісторія. Приблизно півтора місяці тому ці команди вже зустрічались на відкритій кваліфікації до PGL Валахія. І там трапилась доволі цікава історія, адже ця відкрита квала на PGL Валахію йшла одночасно з закритою квалою на Dream League. Navi Junior грали там проти команди OG, і відповідно вони були перед вибором. Чи проти команди Secret вони повинні були зіграти, вже не пам'ятаю, якщо чесно. Проти OG, точно, подивився цей пост, котрий я вам ставив. Так от, Navi Junior могли або грати відкриту квалу, або іти грати закриту. Такий розклад відкритої квали зробили PGL, це провина їх, але вони звернулись до One Move щодо того, щоб перенести цей матч на трошки раніше. Команда One Move відмовилась і пояснила це дуже цікаво. Вони пояснили це так, що їх гравці прокидаються тільки о першій годині дня, і відповідно вони не можуть перенести матч, адже вони будуть ще спати. Navi Junior змогли зіграти на відкритій кваліції тільки одну карту проти One Move, вони без шансів її перемогли, а на другу вони не встигли прийти, бо стартанула все ж таки Dream League. І як наслідок вони отримали технічну поразку і не пройшли в закриту кваліфікацію PGL Валахії. І от через деякий час ці команди знову зустрічаються. І справа полягає в тому, що цей матч був не о першій годині дня, а о 12-й. Цікаво, як One Move прокинулись на такий час. Що з цього вийшло, ви дізнаєтесь у цьому відео. Але закликаю вас, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і, звісно ж, підписуватись на цей канал. Це є дуже і дуже важливо. Також протягом цього всього відео ви будете бачити під моєю веб-камерою ось цей збір. Це на дрони Азову. Це останній день збору, другий тиждень. Ми зібрали майже 2,5 мільйони гривень. Також буде дуже довгий стрім, на котрому ви зможете задонатити Азову і, сподіваюсь, ми зберемо ще більше. А тепер давайте дивитись відос. На першій карті команда One Move, в моєму розумінні, повністю обістралась з драфтом. Тут у Navi Junior відчутно ліпший драфт. Адже почнемо з того, що у них Пангольєр в Котла, ну це саппорт Котл, як вони зробили потім, він стояв проти Earth Spirit, що для нього також, в принципі, доволі прийнятний matchup, але окрім цього, Пангольєр в Дарксір, Дарксір дуже не полюбляє проти нього грати. Також є чудовий Марс проти Морфлінга, проти Дарксіра, Батрайдера і Котла, проти цих героїв Марс топ-1, як на мене, Войд також проти них не страждає, ну тільки Морфлінг проти нього хороший. Тут грає Вайланд, якщо пам'ятаєте, такий гравець грав колись в бейтах навіть під час повномасштабної війни, але погравши в бейт, він зрозумів, що Ну, його кікнули звідти, і він ну, не переймався про те, що треба грати за російський колектив, адже гроші, як то кажуть, не пахнуть. В цій грі єдині проблеми, котрі могли виникнути у Navi Junior, це, напевно, на лініях, та і то, як вони могли виникнути теоретично, вони просто могли не перемогти їх і відстояти 50 на 50. Але це, в принципі, абсолютно прийнятно, враховуючи, що навіть якщо ти стоїш 50 на 50, герої у тебе далі ліпше, і ти будеш домінувати. Як наслідок, нетворси були вже ось такі, але не поспішайте. Navi Junior все ж таки команда ліпше, по макро вона грає також ліпше. Вже на шостій хвилині ось тут Earth Spirit щось вирішив там заїхати кудись, він отримав дуже багато демеджа, Батрайдер тут забрав хасту, вбили котла, почався ось такий жорсткий teamfight навколо міда, Earth Spirit вирішив вкатитися на пляшку, як він, в принципі, звик. Тут Батрайдер намагався оптимістично дуже вбити Пангольєра, але не поспішайте, він отримав ось такий Swashbuckle в собі в лице і, в принципі, відправився до Earth Spirit на пляшку. В цілому, гра тут була доволі рівна по кілам, але по нетворсам Navi Junior просто відчутно більше фармили. І подивіться, як грає команда One Move. Тут Котл підставляється, він 100% вмирає, але Earth Spirit вирішив, що йому не вистачає тієї пляшечки, в'їжджає, в принципі, в 5 героїв, вмирає без варіантів. Дарксір вирішив також допомогти своєму Earth Spirit, адже йому самотньо одному, вмирає також. Тут Батрайдер підставляється, тому що вирішив 5 чомусь дати перед своєю смертю. Вмирає, і, в принципі, це абсолютно нездарні 4 кіла, котрі віддають One Move. Єдиний, хто живе, це Морфлінг, у котрого 0-1-0, колись він внесе свій impact. Ні, вибачте, мені здалось, він був 0-3-1, випадково проходив повз, зробив один асіст, прийшов в teamfight, ось таким чином отримав хроно, написав good game, і команда One Move програла. Причому good game, не знаю, хто написав. Напевно, у мене ця людина в прем'юті. Перша карта була виграна Navi Джуніорами. Друга карта була відчутно складніша для Navi Junior, але не поспішайте, ви тут побачите те, що взагалі не часто можна побачити в професійній доті, а саме потрійний rampage. Джуніори взяли offlane Блусікера, у котрого була надскладна лінія проти Веномансера і Манкі Кінга, у нього взагалі не було нетворсу. Так, тут нападав, він ось таким чином намагався на Манкі Кінга, його вбив і камбекнув трошечки свій net worth. Пудж також зайшов в портал і зробив також хороший макро-move. Добре, що Блусікер взагалі забрав цей kill, адже він дійсно почав камбекати. Варто відзначити, що Тімбер абсолютно нездара, котрий проти Пуджа Ліча не зміг відстояти і мав ось такий net worth проти Пуджа, дуже багато нафідив ще по грі. Пангольєр тільки був єдиний, хто проти котла мав, в принципі, солідний net worth, але враховуючи, що ти стоїш проти котла, ти не можеш не мати солідний net worth на будь-якому герої. Navi Junior продовжували перемагати будь-які сутички в цій грі на свою користь. Тут були розміни плюс-мінус спочатку вигідні для обох команд, але подивіться за тим, як грає pma в цій грі. Ось так він дуже безпечно, хірургічно вирізає цього Текіса. Потім Забайтив цього Тімбера, щоб він розвернувся. Він також вмирає, він камбекає повністю свій net worth, і в цілому він вже себе чудово почуває в цій грі. Варто сказати, що Navi Junior могли вже дуже чисто зіграти і спокійно давно виграти цю гру, але вони закидували час від часу. Так, вони грають ліпше, ніж команда One Move, але все рівно, мені здається, треба більш технічніше грати. Тут почався teamfight з того, що напали на ось цього Тімбера, Пудж забув на нього Nullifier накинути, щоб скинути у нього Аганім. Ну, але тим не менш, навіть при цьому цього вистачило, щоб його вбити. Це була топ-1 проблема в цій грі для команди Navi Junior. Monkey King, ну, давайте подивимось за його геймплеєм. Він тут натиснув арену в нікуди, йому дали ласо, вивезли, вбили. Ось таким чином, без шансів просто відкис він в таверні. Текіса також добили, забрали Navi Junior Рошана, а от далі буде цікавий момент. Блудсікер купив собі refresher і почався teamfight на боті. Відповідно, він роздав одну і другу раптуру, вбив спочатку Тімбера. Тут Текіс з Лінкен Сферою намагався вижити, мани у нього не вистачає на refresher плюс дві ще раптури, тому що Котл поки що її не залив. Був ось такий цікавий хук. Це було потрійне вбивство вже від неї, ultra kill. Тут підставився Текіс, але kill забрав Пудж, вкрав у нього rampage, не поспішайте. Команда One Move байбекається, їм мало. Перший rampage від Блудсікера. Текіс прилетів, дає п'ятюню, віддає другий rampage. GG, третій rampage, і трон у команди One Move падає. Дивно, як вони взагалі прокинулись на цей матч, але їм це не допомогло, адже вони, в принципі, повернулись назад на пляшку. Таким чином, Navi Junior продовжує свій winstreak з 10 ігор поспіль. Дуже приємно спостерігати за їх грою. Побачимо, що буде сьогодні. Вони будуть грати проти команди трошечки ліпше, ніж команда One Move. Тож приходьте на стрім дивитися і вболівати. Турнірна сітка цього турніру виглядає ось так. Тут ми бачимо, що грають три українські команди. Ось розклад на сьогодні. Ми будемо дивитися за Bait versus Rested Farmers. До речі, Бейти, команда Денді, нарешті почали показувати плюс-мінус нормальну гру. Вони вже перемогли у Yellow Submarine. Це доволі таки неочікувано, але насправді Yellow Submarine програють майже всім на цьому турнірі. І Бейти єдині, у кого вони виграли одну карту. Хоча у Септім вони також виграли одну карту. А, ну і Yellow Submarine перемогли у Монте. І завершили, напевно, свій виступ на цьому турнірі. Щодо Монте, до речі, хочу сказати, що ця команда дуже погано грає. На жаль, я не знаю, що з ними відбувається загалом. Вони, звісно, ніколи і не показували прям дуже хороші результати, але за цим просто боляче дивитись. Безідейна абсолютна гра, починаючи з laning стадії, закінчуючи макрогрою. Тож побачимо, звісно, що вони сьогодні будуть робити. Вони будуть грати проти команди Один Побєда. Один Побєда, наприклад, програли 0-2 команді Sap Team, котрі взагалі домінують на в цьому турнірі. Побачимо, можливо, Монте і зможуть віджати одну карту, але, чесно кажучи, ну, хочеться, звісно, щоб вони перемогли, але в це доволі слабо віриться. Джуніори, як ми бачимо, що вони 2-0, не програна ні одна навіть карта досі, і сподіваюся, сьогодні також вони не програють. А за бейтами проти Reset Farmers, напевно, на момент виходу цього відео ви вже будете знати результат. У будь-якому випадку, друзі, не забувайте підтримувати українські команди, тому що навіть якщо порівняти з Navi Junior, вони також не показували спочатку хороші результати, дуже довгий проміжок часу вони намагалися налагодити свою гру, знайти ось цю саму синергію, і це все вилилось в те, що ми бачимо у сьогоднішньому відео. Це вже дійсно повноцінна tier 2 команда, і сподіваюсь, вони на цьому не зупиняться. Очікую вас сьогодні на стрімі. Не забувайте підписуватись на цей канал, написати коментар, поставити вподобайку, це все дуже важливо. І особливо не забувайте підтримувати українську армію. Дякую, що дивились, і побачимось на стрімі.